Щороку інформаційний центр Рівненської АЕС відвідують близько 6 тисяч гостей, працівники підприємства, члени їх сімей, представники зарубіжних делегацій, учасники різних зустрічей і семінарів, школярі. Унікальним експонатом, який найбільше привертає увагу відвідувачів, є макет енергоблоку типу ВЕР-1000. Він дозволяє простежити повний цикл виробництва електроенергії. Раніше макет зберігався на території РАЕС. 2005 року працівник станції Роман Денисюк разом з колегами перевезли його до інформаційного центру «Полісся» і реконструювали.
Ми його повністю розібрали, повністю все, ну, так просто в ящиках все лежало, в трубочки всі кожні. Ми як подивилися на це все, думали, що неможливо це все буде зробити. Сюди перевезли, ці ящики розставили тут, прийшли сюди і почали потихеньку працювати. Складали, відмивали все, склеювали, ну, суперклеєм склеювали. І потихеньку-потихеньку вийшло все.
Завдяки своїм знанням і досвіду енергетиків фахівці зібрали макет і відновили непрацюючу електричну частину. Місяць кропіткої роботи і експонат функціонує вже майже 20 років. Роман продовжує працювати на Рівненській АЕС. Нещодавно до нього в гості приїжджав волонтер з Нідерландів, тож він запросив благодійника до інформаційного центру, аби познайомити з роботою Рівненської АЕС, в тому числі на прикладі макету.
Of course, you remember first week of war, and
У перший тиждень повномасштабного вторгнення я зрозумів, що повинен щось робити, адже війна мала на мене великий вплив.
I was this day I came at school, and I know holiday.
До цього я працював вчителем математики в місті Утрехт.
So in my family they say, come, we go to border of Poland and help try.
Потім я почав працювати у центрі з українськими підлітками-переселенцями.
Син Романа Тимофій проживає в такому центрі. Саме він запросив Джоба до Вараша.
Є організація в Нідерландах, яка опікується тими, хто приїхав в Нідерланди без батьків до 18 років. Коли він вирішив поїхати в Ірпінь, я захотів йому показати дуже Україну. Так і вийшло.
Джоб побував також в Ірпіні, Бучі, слухав історії очевидців, які справили на нього велике враження, пообіцяв, що розповідатиме почуте і побачене в Нідерландах, адже світ повинен пам'ятати про жахи війни. Джоб вважає українців сильними людьми, також захоплюється і пишається атомниками.
It's about energy and about people, how to keep people warm in winter.
Атомна станція – це важливо, відповідально. Це про енергію та про людей.
So it's for me very interesting to see this.
Атомники гордяться своєю професією і усвідомлюють свій обов'язок залишатися і працювати на благо України.
Yeah, that's why he showed me all this place, because I think he's just proud of it.
Забезпечуючи нас усіх світлом і теплом, атомники всі зусилля спрямовують на перемогу. Всі українці працюють, цивілізований світ підтримує.
І він такий теж людина дуже хороша. Проникає у всі такі, як би сказати, ну, в гори в це і бачить це все. Не всі так це бачать люди, ну, а він бачить. І ми це відчуваємо.
Омріяну перемогу здобудемо разом з усіма, хто нам допомагає.